Всім привіт, з вами Толік. Ага. Ми продовжуємо грати в Maid of Sker. Минулий раз ми вибралися з сада, знов назад вернулись в готель. Ми знайшли, ми відкрили проход, коротше, здається, це в підвал. А ще мені здається, я не можу понять, тут він постійно хтось ходить, ходить, ходить. Типу, це, напевно, вони йдуть закликати вас підписуватись на цей канал, ставити мені лайки, писати мені коментарі і пропонувати інші ігри. Да. Я їх підтримую. Хай біжать. Для цього хай біжать. А ми з вами спочатку, я думаю, підемо вниз, в той підвал, потім вже, типу, на другий поверх. Таки, блядь, дядя. Уйобуй. Ну чого він не сюди? Ау! А схуя? Ти, блядь. Охуевше мудло. Та я тебе, я щас. Всім вам буде габела. Все, пока. А я уходжу від вас. Долбоюби. Вообще уже, а що це, ну, типу, ні стида, ні совісті. Я взагалі від нього ховаюсь. Це значить, треба було сказати, ну, типу, не помічати мене вообще-то. First floor. А, ну да. Ну, типа. Це що, це ці британці, напевно, да? З цими їхніми ground floor, first floor. Що це? Готель. Боже, Ліска знову дзвонить. Пішла в жопу. Так, тут у мене ніхуя нема. Сюди теж я нічого не можу поки. Поняв, тут ще купу всякого. Треба буде робити. Ого.
Так. Алло, Елізабет, ти там? Я, ну, типу, добрався до
Yes, I'm still here.
підвалу.
Oh, hopefully you'll be able to find a way up to me now. But please be wary on the first floor. I know that my father and uncle devised all manner of dangers. Watch your step.
Вона каже, рада, що ти там добрався, але, типу, стережись, бо дядя з батьком зробили купу пасток. Охуєнно, блядь. Це, типу, що, розвага для жителів готелю? Пастки? Де мені треба шукати на цьому першому поверсі?
It's mainly guest rooms on that floor. The library too, and my father's snug. I'm not sure. Perhaps the library.
Так. Хтось досі там з тобою?
I've not heard anything outside this door for a good while now. But I can still hear them, searching around the other rooms.
Ой. Не чую, каже, немає нікого поряд.
Take care, my Thomas.
Але чула, що вони інші кімнати оглядають. Сказала мені берегтись, так? Що в мене, типа, вибір є. Так, тут закрито. Ясно. Пішли сюди. Є хто? Здрасте. Журнал Ісака. 12 серпня 1897 року. Я у відчаї від них всіх маю. Щось там брат, здається, підтвердив найгірші підозри Елізабет після цього вона почала ритись у батькових журналах. Вона тепер повністю відмовляється співати, відмовляється вчити записані версії пісні і відмовляється слідувати нас цього. Слідувати, типу, династії її мами. Має бути інший шлях, інші способи. Ми не зможемо вижити довго на цих крихтах, що лишились за останні роки. Можливо, нам допоможуть самі записи. Можливо, є спосіб вигадати менш уперте і більш Більш послужне, типу, рішення. Можливо, дурак, блядь. Ліску не трожь. Я так страждаю від тебе. Так. Що це було? Гільйотина? Охуєнно. Суємо голову і не паримось. Ой. Мені не подобається це світло. Боже, це, звісно, кімната. А, це спільна. Поняв. Ой, блядь! А звідки він там з'явився? Це було дуже стрьомно. Так, журнал Джебідаї. Лютий 1874 року. Що за боже? Воно було у побитій, типу, в побитій посудині, коротше, Providence. Ну, всередині скляної клітки, ну, скляної металевої клітки. Його тримали ланцюгами на місці, утримували. Як вони спіймали це? І як вони його тримали там так, та для чого? Я не можу сказати, або для кого. Після це, боже, знову забув, як аварія, типу, буде на морі. Коротше, після аварії ми дивом знайшли його. Це. О боже, тут якась пісня. Коротше, це про цю хуйню, яка.
Це істота, яку спіймали на кораблі, яка всіх під себе, типу, яка своїм співом змушує людей бути підвладними. Ти пішов в жопу, що ти за мною ходиш? Сталкер. Так, мапа. Ой, єбать. Ой. Що? Що? Що це було? Я на щось наступив? Боже, то скільки ж тут розгалуджень йобаних. Блять! Що я зробив? Ладно, там була та-та-та-та. Це... Ні, вообще не так було. Так. А, це правильно? Прикол. Ну да, я. Да. Я молодець. Я знаю.
Так. Там я прийшов чи не прийшов? Боже. Я вже забув, де я прийшов. Там я пішов. Ага, воно йде сюди, отак. А це хуйня, типу, поняв. Я пересте. Боже. Там щось світиться червоним. Мені не дуже подобається, коли щось світиться червоним. Дядя, тобі погано? Та йди в жопу. Ну, да, чого я очікував, конечно. Та пішов в жопу! А. На нахуй. Клас, у мене лічилки нема. Та, блядь, завались. Що це? Music key, охуєнно. На. Заїбав, блядь. Щас впаде назад цехом в голову. І все. Буде тобі щастя.
Що? Що? Що це за хуйта? Єбанісь! Тут інший ходить, а? Охуєнно, блядь. Подожди. О. Короче, це Ісаак каже своєму брату, блядь, ну, типу, я, конечно, понимаю, що ми разом, типу, будували ці кімнати для вбивства, але щось уже, ну, типу, харе. Було це нормально, коли було багато гостей, тепер у нас нема нікого, блядь. Тільки трупи. По факту. Ні, це, конечно, все супер, все охуєнно піздато, тільки мені треба лічилка, нахуй. Завали їбало. Please, please, please. Охуенно. Спасибо. Хз. Что вам сказать? Понял?
Так. Не знаю, чи є тут щось. Сподіваюсь, тут лічилка буде, я не знаю. Та хоч щось, ну, будь ласка. Так. Але я знайшов ключ. Так, це туди. Туди ми не можемо попасть. Там якась. Що за знак питання? Ми, значить, там. А, це цей точно підвал, щоб попасть туди. Йобаний в рот. О, господи, як же важко. Тяжко. Треба зберегтись. Інакше здохну. Так.
Is this true, Mother? Did you play a part in this madness too? I would believe my grandfather's ramblings insane, but for what my father has intimated of late. If it were not for what I have discovered myself, that our fortune is born from blood. The price we pay for the siren's song. The same song you sang, Mother. The song Father now wishes me to learn. It is utter madness. And yet, it holds my father and my uncle, held even you in its thrall. What can I do? What should I do? I cannot give in to my father's demands. Not in good conscience. Not now that I know the truth. That our family legacy is founded on wrecking. Founded on a creature of myth. On a cult dreamt up by grandfather. A cult in which you served as its priestess. How could you? No. No, I shall not. I will not be a party to this. There must be some means within my reach to stop this, to end all this darkness.
Коротше, це Елізабет вахує, що мати була частиною цієї всієї хуєти, що вона теж була частиною культа, що вона була жрицею цього культа. І вахує, що, типу, вообще все, типу, як династія, сім'я побудована на якійсь хуйні, типу, міфічній. І що вся її династія — це якийсь культ. І дурний.
Так. Це куди ми підемо? Ага. Ой, блядь. Сука, як же сильно я злякався. Ти не уявляєш, як сильно я злякався, дурак, блядь. Ой, господи. О, господи. Боже. Блядь. Та йди, блядь. Да, забирай. Так. Пошел нахуй. Так, а тут ще щось було. Ага, тут закрито. Понял. Все, у мене нема ні хілок, блядь. Ні хуя. Ну, хуй в мене є, але. Да. Коротше, ми знайшли дві часточки цього щита. На цьому я завершу цю серію, бо я прям під кінець обісрався. Піздець. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і бувайте.
Yeah. Though they might go later, eh?